Вітаю, шановні мої друзі, щиро дякую за підтримку, Божої благодаті і всього найкращого. Ой, хочу вам сьогодні я дещо розповісти з мого життєвого досвіду. Щоб, ну, ось так от, як я зараз, бачите, пройшло 17 років, я слухала, слухала, що мені говорили. Потрапила до мене в руки інформація дуже цінна і цікава. Тоді у мене ще не було інтернету, і я не знала, як вирощувати ні квіти, ні, ну, так, з городу там таке, а от квіти там я не знала, не було інтернету. Фіалочки, як вирощувати, стрептокарпуси. І виписувала журнал «Огородник». І там наприкінці, ну, були такі об'явлення, там, хто продає, ну, ми знаємо з вами, так? І я знайшла одну жіночку, яка продавала, і ночі не спала, думала, як мені дізнатися, як їх вирощувати, як. Ой, дуже хотіла заробити гроші, допомогти сім'ї, бо Машунька тоді у нас була маленька, а тато, чоловік мій, один працював так. І два донечка старша школьниця і сина школьник. І, ну, хотілося допомогти сім'ї. І все думала, міркувала, як і що. Не спала ночі та й надумала написати лист жіночки. Вона мені відповіла. Я не буду вам читати весь лист. Ну, ми з вами розуміємо, що цього не можна робити, так? Я вам так ось тільки ось так покажу, щоб ви не думали, що я вас обманюю. Ось цьому листу 17 років. Він у мене лежав у папці у шкафу. Жіночка пише мені: дай Божечка здоров'я. Вона розповідає мені про свою теплицю, як там вона у теплиці вирощує квіти. І різні-різні, всякі різні квіти. І вона присилала мені посилочку, я від неї отримувала. І каталог з сортовими фіалочками. Я взагалі таких фіалочок у нас не бачила, і інтернету не було у мене. Ну, ось так, дивіться.
Пройшло 17 років. Це з мого життєвого досвіду. Інформація така, як вирощувати теплиці, як зробити теплицю. Все, все, все. І інформація така, знаєте, тоді на той час для мене вона була цінна. Цінна, тому що я могла б в той час почати свій квітковий бізнес і заробляти гроші. І зараз вже за 17 років я б не сиділа б, мабуть, тут ось тако, не крутила б зараз бантики, бо хочу теж допомогти сім'ї. Машунька наша студентка. Ми на радощах всі, так, донечка буде наша вчитися і хочеться допомогти. Допомагає, чоловік працює, і сина допомагає, і я хочу допомогти. Всі хочемо, щоб Машунька вчилася, і Машунька хоче вчитися. І ось зараз, отак я вам говорю, з мого життєвого досвіду, за ці 17 років, як ви думаєте, ну подивіться мої відео, фіалки, так як я вирощую, так все. Я думаю, що у мене вийшло би так. Ну, ось так. Мені говорили, що я не зможу, бо у мене маленька дитина. І ми мешкаємо, і, ну, весь час, як одружилися, мешкаємо у моїх батьків, царство їм небесне. А ми, ну, мені говорили, де, і ну, взагалі, мені говорили постійно, що я не зможу, що маленька дитина, і чоловік на роботі, і ну, і можу і не встигати ще все. І зараз ось так. Не маю теплиці. Квіти самі бачили, так? У мене є відео, я вам говорила, розповідала, показувала. Зараз буду тут крутити бантики. Сиджу і думаю, за 17 років я, думаю, могла б багато чого досягти.
Хочу вам сказати з мого життєвого досвіду. Нікого не слухайте. Є корисна, цікава інформація, цінна. У той час вона була дуже цінна для мене, бо не було у нас інтернету, і для мене цей лист, це було, і він у мене зберігається 17 років, лежить. Жіночка мені все розписала, дай Божечка їй здоров'я. Розписала мені все, як вирощувати фіалочки, який ґрунт вони полюбляють, як їх поливати, чи можна в кімнатних умовах вирощувати, чи не можна. І обробляти, і все, ті самі ази, з чого починати, все. Бери, Оля, і роби. Я саме завдяки цьому листу я вирощувала фіалочки, починала вирощувати, і непогано в мене почувалося, але ж получалося, але ж в кімнатних умовах тут і ми тут були, жили п'ятеро, троє діток, і я з чоловіком, і ще і полки, полички з фіалочками, з лампами висіли. Це я так хотіла допомогти родині, своїй сім'ї, так. Так не можна робити. Так, я продавала в інтернеті, тільки потім захворіли батьки, і так я і перестала. Ну, ось так я щиро дякую вам за те, що ви мене вислухали. Я думаю, що це відео буде без монтажу. І велике дякую вам за підтримку каналу, що дивитесь і коментуєте, і підписуєтесь. І дуже давно хотіла зняти я відео на цю тему. І якось хотілося мені, щоб воно було так ось, якось так гарно вам все це показати. Зараз я готую ще фон собі, і він ще не готовий, трохи залишилося мені. І тоді вже буде для вас приємніше і краще. Ну, ось так, мої хороші. Маєте цікаву, корисну інформацію, пробуйте. Немає грошей, беріть кредит. Заробите потім. Ну, це я вам так говорю, вам вирішувати. А я ось так, так у мене в житті сталося. І я зараз дуже шкодую, що я всіх слухала. Могла б зараз вже за 17 років Не сиділа б, мабуть, тут і не крутила би бантики. Зараз буду крутити, щось вмію, щось ще буду вчитися чомусь. Хватаюсь всі ці роки за все. І те, і те, і те хочу, щоб якось щось, може, у мене вийде, може, я продам, а може, якісь гроші зароблю, а може, я якось допоможу, а може я, а може я. Якось так. А якщо була б у мене тоді б вже теплиця, я б зайшла б у теплицю і працювала б з квітами. Виростила і продавала би. Були б у мені гроші у нас. Ну, і допомога, я маю на увазі, що у нас були гроші. Допомога була б ще додаткова сім'ї. Ну, ось так, мої дорогенькі. Щиро дякую за підтримку, Божої благодаті і всього найкращого.